Зараз вам покажу, як нашим насосом накачувати ось такі килимки, як ним користуватися. Насос для лодок, для килимків, для дитячих іграшок. Він іде заблокований. Розблокуємо його. Раз, замигав, розблокувався. Далі підбираємо по отвору відповідну насадочку. У нас їх в комплекті йде 5 штучок. Витрушую вам показую зараз, дивіться, різні насадочки і шнур зарядки. Ось такі насадки. Беремо, міряємо, ця підходить. Далі вставляємо в цей отвір. Цей отвір надуває, цей отвір здуває, вакуумує. Вставили його плотненько туди і натиснули. Так, натиснули. Не включив вам цей, як його, таймер. Зараз включу таймер і плюс-мінус засічемо время. Секундомір. Ух ти, стоп. 0. Старт. Ну хай там секунд 5 накинемо зараз. 10. Розмір килимка, дивіться, розмір килимка 195 на 70 товщиною 10 см. Все, дивіться, хвилина, килимок накачаний. Все, він вже качає в нагрузку, вже повністю накачав. Хвилина.